Сьогодні двадцять восьме червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять восьмого червня в Україні святкують День Конституції, довгоочікувана і визначна для всіх українців подія – ухвалення Конституції. Відбулось саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, тобто аж на п'ятому році незалежності. Здавна волелюбні українці прагнули самостійної державності та написання власної Конституції. Цікаво, що саме українська Конституція Пилипа Орлика, яку підписали козаки п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року, стала першою на території Європи. Фактично вона проголосила Україну незалежною державою, залишивши з іноземного впливу лише протекторати короля Швейцарії. На жаль, положення цього документу так і не набуло реальної чинності, але й досі вона вважається концептуальним свідченням демократичних вподобань української нації. Також двадцять восьмого червня – День молочного шоколаду. Найпопулярніше це смачне свято у США. Тут його й заснували за ініціативи Асоціації кондитерів. Перший молочний шоколад як продукт виник тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на фабриці німецької компанії, але мав він вигляд гарячого напою. Лише через двадцять років Даніель Петер, кондитер із Швейцарії, зміг зробити ласощі твердими. В цей день народилися тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік український політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, член політичної партії «Демальянс» Мустафа Найєм. дві тисячі другий рік. Українська тенісистка, переможниця відкритого чемпіонату Австралії дві тисячі сімнадцятого року в одиночному розряді серед юніорів Марина Костюк.